Слава нашому Богу! Зачитаю декілька місць із Слова Божого. Євангелія Луки, другого розділу з перших віршів. В те дни вышло от кесаря Августа повеление сделать перепись по всей земле. Эта перепись была первая в правлении Квириния Сириею. И пошли все записываться, каждый в свой город. Пошел также и Иосиф из Галилеи, из города Назарета в Иудею, в город Давидов, называемый Вифлеем, потому что он был из дома и рода Давидова, записаться с Марией, обрученную ему женою, которая была беременна. Когда же они были там, наступило время родить ей, и родила сына своего первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице. Книга пророка Ионы, перший розділ восьмого віршу. Тогда сказали ему: скажи нам, за кого постигла, постигла нас эта беда, какое твое занятие, и откуда идешь ты, где твоя страна, и из какого ты народа? Перше послання Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Но вы, род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Некогда не народ, а ныне народ Божий, некогда не помилованные, а ныне помиловані. Слава нашому Богу! Ми читаємо і сьогодні і згадуємо народження Ісуса Христа.
І перед тим, як народитися Ісус Христос, ми знаємо із того, що був виданий указ зробити перепис по всій землі. І знаєте, це частинка Божого плану було для того, щоб, так як написано, щоб Син Божий Ісус, Він родився в Віфлеємі. І встає Іосиф, встає Марія, ідуть записатися у Віфлеєм. І хтось сказав, що це відстань така була невеличка і немала, десь приблизно сто шістдесят кілометрів для машини. Ми знаємо, що це приблизно дві години, а якщо йти пішком, ногами, це для здорової людини три-чотири дні, а для вагітної, може, шість-сім днів. І це треба було здолати. І, можливо, я не знаю, хто настільки далеко їздив у роддом, але прийшлося для, для Марії, для Іосифа таку даль, тому що було це предназначено, предназначено Господом, там має народитися Божий син у Віфлеємі. І цей правитель, він не знав, що він виконує такий е, задум, план Божий, тому що він создав цей указ. Для нього було, треба було знати, мати дані людства, які живуть на землі, а для Господа треба було мати, щоб там був народжений Син Божий у Віфлеємі. І вони піднімаються, йдуть, проходять всю Палестину, проходять Єрусалим і приходять в той час, коли треба було народжувати, приходять в Віфлеєм, і він там народжується, Син Божий, тому що так було предназначено. І ми читаємо, що всі ті, хто входив у перепис, вони мали знати, де хто знаходиться, і з якого він роду, де його город. Кожен пішов записуватися у свій город, де він був народжений. І Іосиф, він знав, що він є із рода і дома Давідова, і пішов у Віфлеєм, тому що там йому треба бути записаним, і він знав, куди йти. І сьогодні, брати і сестри, ми, ми розуміємо, що свого часу, як написано, ми сьогодні є род ізбраний, царственне священство, народ святий, люди взяті в уділ. І свого часу, якщо ми це читаємо, ми розуміємо, про кого це сказано, брати і сестри, тому що свого часу були не народ, свого часу були без Христа, без надії, без уповання того, але сьогодні ми є, сьогодні ми є род ізбраний, ізбраний є Господом, тому що Він нас народив через Сина Ісуса Христа, восхотів, родив нас словом істини, і тепер ми є некоторим начатком Його творення, і ми є сьогодні Його народом. І свого часу нам було приємно, коли Ісус Христос Він війшов в наше життя, коли прийшло це Рождество в наше серце, і ми читаємо в Слові Господнє, Рождество Ісуса Христа було так. Ми читаємо про Ісуса Христа, але ми можемо також сказати про те, що в нашому серці Рождество Ісуса Христа було так, і кожен може засвідчити, як було Рождество Ісуса Христа в моєму серці. І ми сьогодні радіємо тому, але, брати і сестри, ми, я би хотів би, щоб сьогодні ми, кожен із нас, згадав те Рождество Ісуса Христа, згадали про те, із якого ти народа, із якого ти, із якої, з якої ти землі, де твоя, де твій город, і куди, куди ти прийшов би сьогодні записатися. І знаєте, ми сьогодні йдемо по цій землі, і кожен з нас, він є на путі, він є на дорозі, і ми розуміємо, що коли ми буваємо на дорозі, в наших, на наших дорогах є такі зупинки, називається стоп-контроль, і ми приходимо до таких запитань, так як свого часу прийшов один муж Божий, і йому були вопроси, куди ти йдеш, яке твоє заняття, з якого ти народу і, і хто, хто ти такий. І сьогодні, можливо, брати і сестри, сьогодні нам також Бог говорить до нашого серця, щоб ми роздумали, задумалися над тим, хто ми є такі, чи ми дивимося на те, що свого часу ми були, не, не називалися народом, були без надії, а сьогодні наше, наш родовід, він йде від Ісуса Христа, тому що ми читаємо про Авраама, він, написано, повірив Богу, і це вмінилося йому в праведність. І тому, каже, всякий, каже, віруючий, каже, не тільки йому, а вміниться і нам, віруючим в того, хто нас спас, хто нас оправдав. І тому, каже, ви є сім'я Авраамову. І знаєте, як важливо сьогодні знати і розуміти про те, що ми є діти Божі. І каже, якщо, каже, ви прийняли Духа усиновлення, каже, і цей самий Дух говорить Духу нашому, що ми діти Божі, а якщо діти, то й наслідники, і цей самий Дух говорить, Дух, говорить Духу нашому, що ми є діти Божі, і ми взиваємо Авва Отче ним. І Господь, Він, Він бачить, Він знає, що сьогодні ми, дивлячись на своє життя, як ми говоримо про себе, і, можливо, якщо сьогодні хтось скаже в наше життя, хто є ти, хто ти є такий, і яке твоє заняття, який твій народ, хто твій народ, і з якого ти походження, хто ти є сьогодні такий, чи ми, чи ми впевнено скажемо сьогодні, що ми є ті, яких відкупив Ісус Христос, чи, можливо, сьогодні в моєму чи твоєму серці є сумніви, а сьогодні так ворог так часто наносить ці, ці сумніви і говорить про те, що чи зміг Господь простити тобі ті чи інші гріхи, чи зміг Він Чи зміг він тебе омити і очистити, брати і сестри? Це ворожа дія сьогодні, він атакує кожне, кожне серце, але як важливо, щоб ми пильнували в житті своєму і могли сказати, дійсно, сьогодні я є той, сьогодні я є той, хто, кого викупив Ісус Христос, приходячи на цю низьку землю, і я є сьогодні із рода і дома Давидова, і коли мені прийдеться сказати, хто я такий, я піду туди, там, де я народжений, я піду туди, там, де моє місце, там, де мій батько, там, де той, хто мене викупив, там, де той, хто мене заплатив ту велику за мене ціну. І я сьогодні є той, який є із рода і дома Давидова, брати і сестри, як важливо сьогодні пам'ятати про те, що Ісус Христос нас відкупив від того марнотного життя, і ми є сьогодні із того дома і рода Давидова. Як важливо, щоб ми пам'ятали про це і прославляли нашого Господа, і хай наше серце, воно не сумнівається, хай наша надія буде лише на нього, і ми розуміли, що сьогодні хоче Господь давати кожному серцю надію, і хай Дух Святий промовляє нашому серці, що ми є діти Божі, хай наше серце воно наповняється радістю перед Його лицем, і ми розуміли, що дійсно це велика слава нашому Господу, коли Він народився, коли Він живе, коли Він діє в нашому житті, коли ми не забуваємо про те, адже не, не було дано нікому з ізраїльського народу, щоб він забувався про те, з якого він народу, яке його плем'я і який його родовід. І як важливо сьогодні, щоб ми пам'ятали про те, хто нас народив, хто нас відкупив. І це, я, я, я розумію, що це не, не тяжко пам'ятати нам про це, але так часто приходить наше серце сумніви, так часто, можливо, наша віра колеблеться, і ми буваємо, стоїмо на такому розпутті, і нам важко буває в серці мати цю тверду віру, але хай нам допоможе Господь, і нам, щоб ми говорили завжди, що дійсно ми були такі свого часу без надії, без Христа, ми не, не мали нічого общого з народом Божим, але Він нас привив, як ту дикою маслину, і ми сьогодні є тим привиті до Ісуса Христа. Ми є сьогодні народом Божим, і ми давайте пристанемо зараз перед Його лицем, прославимо ім'я Господнє. А хто ще шукає лиця Господнього, хто сумнівається, Божий Дух сьогодні сильний діяти в кожному серці. Він хоче сьогодні народитися в твоєму і моєму серці, якщо ти ще не відчуваєш Божої присутності в твоєму житті, якщо ти сумніваєшся, Господь, Він є сильний обновити. Дух Божий, Він хоче промовити в кожне серце, що ти є дитина Господня, що ти недаремно відкуплений свого часу, і Він є той, якого немає ні переміни, ні, ні тіні переміни. Написано, що Він хоче, щоб ми сьогодні розуміли про те, що Бог, Він не змінює своєї думки. Коли Він відкупив тебе однажды, коли Він заплатив за тебе високу ціну, Він сьогодні, Він є той самий, і Він хоче. Буває, що в наші гріхи вони віддаляють нас від Господа, але кров Ісуса Христа на сьогоднішній день, вона не втратила силу, і Він хоче, щоб ми зближалися з Ним, щоб ми пам'ятали про те, що ви є народ ізбраний, царственное священство, народ святий, люди, взятые в удел, дабы возвещать Совершенство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Ми пристанемо перед нашим Господом і подякуємо за це йому слава. Амінь.